В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася про нього чутка по всій тій країні. Теща Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти, Син Божий». Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітне місце, і люди кинулись його шукати і, знайшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий». І проповідав по синагогах у Галилеї. Євангеліє від Луки.
Дорогі в Христі, сьогоднішня розповідь заторкує дуже цікаву тему. Ніби з однієї сторони йдеться про уздоровлення, і хто читає Євангелію, хто е, постійно слідкує за життям Ісуса Христа в наших Євангеліях, буде бачити, що уздоровлення ставалося досить часто. Христос дуже багатьох уздоровлював. Чомусь саме це уздоровлення було показано в особливий спосіб, підкреслено автором Євангелія, в даному випадку Лукою. Чому? Йдеться про тещу апостола Петра. Ми чуємо, що Христос був в синагозі, потім пішов до Петра додому, і підкреслено, що просили за цю тещу Ісуса Христа. Не кажеться, хто це просив. Хто міг просити за, за свою тещу? Хіба апостол Петро, звичайно, напевно, принаймні був перший серед тих, хто просили: Господи, хто, як не ти, мені, своєму найближчому другові, співпрацівникові, зможеш допомогти? Уздоров її. І ось вона встає і зразу береться до роботи, гарячка її проходить, і вона, підвівшись, починає їм послуговувати. Це показує нам декілька цінних речей. В першу чергу показує роль, важність того, щоб бути близьким до Христа. Знаєте, в нашому житті, особливо в нашій державі, бути близьким до когось, хто має владу, є річ важлива і дуже корисна. Точно так само є і в житті духовному. Бути близьким до Господа своєю вірою, своєю любов'ю, своїми добрими ділами є дуже вигідно. Шукаймо цієї вигіди.
вигоди. Тоді ми зможемо попросити Господа за нас, за інших людей навколо нас і дати їм ці ласки, чи радше Господь через нас, за нашим заступництвом, їм ці ласки дасть. Хто є ближчий до Господа Бога, ніж його мати? Звертаємося й до неї, тому що вона є найближчою до нього і вона може нам допомогти. Так як люди разом з Симоном просили за його тещу. Також це Євангеліє нам підкреслює силу Божої любові. Ми чуємо, що після цього до вечора безліч людей почали приходити приносити своїх людей, хворих, щоб їх уздоровити. І Христос виконував ці бажання. Немає бажання доброго, щирого, істинного, яке би Господь не задовільнив, якщо воно зроблене, якщо воно послужить нам на користь, на духовну нашу користь. Шукаймо Бога, стараймося бути з Ним сьогодні близьким, для того, щоб отримати від Нього безліч ласк, які Він для нас приготовив.